Вітаю про основні події середи 27 жовтня. Вже готові розповісти журналістка телеканалу ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі вже за мить, тож не перемикайте. Триває 245-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та 30 авіаційних ударів, здійснив понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Ворожих ударів зазнали райони більш як 40 населених пунктів. Серед них місто Дніпро і область, Приколотне на Харківщині та Велика Олександрівка Херсонської області. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних БПЛА по території України.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 21 удар. Підтверджено ураження 17 районів зосередження озброєння та військової техніки, 2 опорних пунктів, а також двох позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили 5 ворожих БПЛА.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили озброєння військової техніки, радіолокаційну станцію та інші важливі військові об'єкти окупантів.
Буковина провела в останню дорогу героя, який загинув смертю хоробрих, захищаючи Україну від російської навали. Із солдатом поперечним Ігорем, воїном військової частини А-4267, попрощалися нині, 26 жовтня, в Хотині. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Найближчі місяці визначають результат енергетичної агресії Путіна. Це нова і найжорсткіша ескалація в тривалій енергетичній війні Росії проти Заходу. Про це двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зазначив у статті Atlantic Council.
Найближчі місяці визначать результат енергетичної агресії Путіна. Якщо він досягне своїх цілей, Україну чекатимуть жахи тривалої російської окупації, а Кремль отримає безпрецедентний політичний та економічний вплив на Європу, який може тривати десятиліттями. З іншого боку, якщо Росія зазнає повної поразки, загроза з боку Москви швидко відступить, а Європа значно зміцніє. Перемога в енергетичній війні прокладе шлях до майбутньої безпеки та процвітання.
Залежність Європи від російських енергетичних ресурсів з'явилася ще до Путіна. Її можна простежити аж із часів розпалу холодної війни. У 1972 році радянський газ становив 4% споживання газу в Європі. До 2021 року Росія забезпечувала майже 40%. Разом із поступовим збільшенням частка російського ринку росла і здатність Москви маніпулювати цінами та викликати кризи. Зараз більшість європейців визнають, що ця залежність від Росії є великою стратегічною помилкою. На щастя, це не є незворотнім, наголосив Арсеній Яценюк у статті.
Досвід України за останні 8 років може бути корисним у певних аспектах. У 2014-2016 роках українська влада досягла значних успіхів в енергетичній війні з Москвою, запровадивши прозорі ринкові тарифи та адресне субсидування. Київ зміг підтримати найбільш незахищені верстви населення. Український уряд також заохочував енергоефективність, запроваджуючи пільгові ставки на обмежені обсяги та пропонуючи фінансову підтримку заходів із підвищення енергоефективності. За 2 роки Україна змогла скоротити споживання на 20%.
Також прем'єр-міністр України 2014-2016 років доповнив, що Україна поклала край багатомільярдній корупції в енергетичному секторі, яка довгий час слугувала для збагачення українських олігархів, пов'язаних із Кремлем. Ці кроки дали Україні змогу зменшити вплив Росії та частково роззброїти Путіна в енергетичній війні. Тепер Європа має розглянути можливість запровадити схожі масштабні заходи. Економія за графіком. У Чернівціобленерго розповіли про те, що буковинці зможуть завчасно дізнаватися про відключення світла. Для цього фахівці підприємства працювали над розробкою графіків стабілізаційних відключень. Ознайомитись з ними споживачі зможуть на офіційному сайті обленерго. Оновлюватимуть їх кожні 4 години. Більше про це у матеріалі моєї колеги.
Після російських обстрілів енергетичної інфраструктури українцям необхідно зменшувати споживання електрики, а особливо у пікові години, вранці та ввечері. Також для економії діють так звані стабілізаційні відключення. Так, на Буковині минулого тижня обмежили у споживанні 19 великих промислових об'єктів.
Такі обмеження вони повторюються і вже з понеділка, буквально по п'ятницю, ці графіки обмежень по споживанню і по потужності для 19 підприємств промислових, вони продовжуються і будуть тривати. Сподіваємось, що це буде закінчено до кінця цього тижня.
До слова, від учора, 25 жовтня, на Буковині електроенергію почали вимикати в усіх споживачів почергово, без попередження.
Вчора пройшли ми досить непросто цей день, тому що справа в тому, що всі ці відключення вони пов'язані з командою оператора системи передачі, тобто компанії «Укренерго», яка дає нашим диспетчерам команди відключати ту чи іншу чергу Споживачів, які включені до цих графіків.
Відтак, для того, щоб відключення перестали бути раптовими незручностями, у обленерго склали перелік клієнтів, у яких вимикатимуть світло за графіком. Споживачів об'єднали у 10 груп.
Для того, щоб пересічний клієнт зрозумів, до якої він групи відноситься, ми зараз на сайті розмістимо інформацію. Вона буде доступною шляхом, скажімо, пошуковика. Ви можете внести свій населений пункт, якщо це область, або ж назву вулиці, якщо це місто.
Також у обленерго зазначили, що найімовірніше світло відключатимуть тільки на тих об'єктах, які не несуть на собі критичну інфраструктуру.
Тобто, якщо клієнти, наприклад, заживлені до лінії, від якої живиться лікарня, до прикладу, то вони, скоріш всього, що в графік не впадуть.
Графік планують розмістити на головній сторінці сайту Чернівціобленерго. Його будуть оновлювати кожні 4 години. Відтак, з часом споживачі зможуть розуміти за графіком відключень, коли і наскільки вимкнуть електроенергію. Ймовірна похибка складатиме до півгодини, наголошують фахівці. Валерія Пержун, Андрій Маринеско, Теми дня, ТВА.
Наприкінці минулого тижня Буковина отримала калій-йодид для захисту щитовидних залоз від ураження радіоактивним йодом. Це перша із запланованих партій від Міністерства охорони здоров'я. Наразі у наявності для дорослих 180 тисяч таблеток, а для дітей є 70 тисяч пігулок. Більше про те, що слід знати про йодну профілактику, яку рекомендують у разі радіаційної аварії, у сюжеті моєї колеги.
Росія поставила Україну та всю Європу за крок від радіаційної катастрофи. Лише завдяки зусиллям українських енергетиків, які працюють на захопленій окупантами Запорізькій АЕС, аварії вдається уникнути. Втім, загроза залишається, допоки станцію не звільнять. За період з початку повномасштабного вторгнення мережею поширили чимало фейків та просто панічних повідомлень. Тож ми запитали у чернівчан, як вони ставляться до можливої радіаційної загрози.
Нас только могут запугивать. А будет оно или не будет, то это уже ничего не понятно.
Оптиміст, то я думаю, що це, скоріш всього, залякування. Надіюсь.
Це залежить від сторони нашого нападника.
Там не дуже я в це вірю. Але все може бути. Хочеться, щоб світ трошки подивився на нас, а не тільки. Бо вони привикли жити там спокійно, розмірено.
Для захисту від можливої небезпеки Міністерство охорони здоров'я поширює Україною препарати для захисту щитовидної залози. Так, Буковина отримала першу партію калію йодиду. Дозування розрахували орієнтовно. Для дорослих в наявності 180 тисяч таблеток по 125 мг, а приблизна дитяча доза складає 65. Таких таблеток є 70 тисяч.
Ми роздали їх по всіх закладах охорони здоров'я. Тобто всі лікарні обласні, всі лікарні районні і всі заклади первинки, там, де є безпосередній доступ. Таблетки розраховуються наступним чином. Всі мешканці, які живуть на цій території до 40 років, і медичний персонал, і пацієнти лікарень, які на той час будуть в лікарнях, і, відповідно, всі мешканці повинні ці препарати отримати. В інструкції можна і велику таблетку розділити на дві чи на три частини і використовувати, а можна маленьку таблетку розділити пополам і так само ще використовувати для дітей меншого віку.
Про те, що Буковина отримала таблетки калію йодиду, чернівчани знають з інтернет-джерел. Ставляться до такої допомоги по-різному.
Читала, читала в интернете, но просто их надо раздавать тем, кто там на поле боя, а не тут. Надо давать тем, кому реально надо.
Це добре було б, якщо б прийняли. Саме головне, щоб ажіотажу не було.
Ну, потрібно застрахуватись, по-перше. Я думаю, що це непогано те, що ми отримуємо.
Також ми поцікавились, як містяни ставляться до народних методів профілактики, які активно поширюють в соцмережах псевдоексперти.
Можливо, тоді так вчились, тому так, не знаю, чомусь так. У нас також є в кожного забобони вдома, свої методи домашні, тому я не знаю, як до цього ставитись. Я цим не користувався.
Не знаю таких людей, які це робили, і поки що не користувалися, тому що немає ще такої нагальної потреби.
Наши могут сами там в интернете почитать, как можно себя защитить.
Звичайно, ліпше врачів слухати.
У департаменті охорони здоров'я Чернівецької ОВА закликають не займатися самопрофілактикою та не приймати препарат без реальної необхідності. Таблетки протипоказані до вживання людям старшим 40 років.
Калій-йод має побічні дії, і ми повинні уберегти людей від цих побічних дій. Калій-йод впливає лише на захист щитової залози. Тобто, якщо мова йде про ядерну небезпеку або радіаційну небезпеку, то він не захищає організм повністю, тільки блокує один орган і захищає тільки один орган. Тобто люди повинні бути свідомі того, що насправді укриття, чистий одяг і максимально укритися від дії радіації, це є не менш важливо, ніж просто прийняти калій-йод, до прикладу, і гуляти по вулиці.
Наразі у лікарнях таблеток є приблизно наполовину населення Буковини. У міністерстві пообіцяли доправити решту доз згодом. Ліки планують видавати завчасно. Наразі очікують інструкції з організації видач. Коли і як можна буде отримати ліки, повідомлять додатково.
Якщо мова йде про ядерну загрозу, час передбачити нереально. Ми цього не знаємо, ми не можемо лізти в мізки психічно хворим людям, тому це просто нереально.
А от якщо мова йде про радіаційну небезпеку, це трошки може бути відтерміновано в часі. Від моменту пошкодження атомної електростанції до моменту, коли радіація може дійти до нашої області, у нас буде з вами якийсь невеликий зазор. Буде дана команда. Команда повинна бути дана або обласною адміністрацією, або ДСНС, що да, це потрібно, і ми тоді будемо це роздавати. Роздавати будуть у точках видачі. Ці точки видачі – це медичні заклади охорони здоров'я.
Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Завдали 80 мільйонів гривень збитків державі під час ввезення тютюнових виробів. На Буковині повідомили про підозру двом митникам. Правоохоронці встановили, що під час огляду вантажу на румунській митниці водії авто надали документи, відповідно до яких вантаж 4850 ящиків цигарок прямує транзитом через Україну до Грузії. Проте вже після проведення огляду автівок на одному з постів Чернівецької митниці його працівники цей вантаж не побачили. Про що зробили відповідні записи в митних документах та внесли відомості до інформаційної бази. Відтак, у результаті злочинної схеми на територію України везли підакцизну продукцію без сплати до бюджету обов'язкових митних платежів. Тож двом працівникам Чернівецької митниці повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, а саме про ухилення від сплати податків, перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу та службове підроблення. Допоможіть, залишаємось без даху над головою. У Чернівцях закривають приміщення на вулиці Синагоги 6, де надають прихисток та нічліг потребуючим, мовляв, воно є аварійним. Відтак люди б'ють на сполох та оббивають пороги місцевої влади з проханням залишити їм можливість там перезимувати або ж надати альтернативний варіант житла. Деталі у сюжеті Аліни Рябко.
Це Марина Водолазка. У зв'язку з життєвими складнощами з 2018 року живе у прихистку, що на вулиці Синагоги 6.
Частково проживала, частково знімала квартиру, коли була можливість, потім сюди назад поверталась. Мені в цьому ніхто не відмовляв.
Втім, 31 жовтня будівлю закривають, адже ще в 2019 році комісія визнала приміщення аварійним, каже директорка департаменту соціальної політики Наталія Фрунзе. Відтак воно може бути небезпечне для підлеглих та працівників закладу. До того ж, наприкінці жовтня в організації «Народна допомога», яка опікується будівлею, закінчується договір оренди.
Приміщення дійсно аварійне, там зсув йде, там маяки стоять. Тобто, якщо, не дай Бог, щось станеться, завалиться або ще щось, то хто буде відповідати?
Мешканці обурюються, адже альтернативи житла не надали. Відтак з 31 жовтня залишаються фактично на вулиці. Кажуть, що умовами закладу задоволені та небезпеки поки що не вбачають.
Умови у нас прекрасні. Для нас, наприклад, ми живемо в кімнатах окремі чоловічі кімнати, окремо жіночі кімнати. Гаряча вода, туалет, приготувати їсти є де, холодильники є, пральна машинка є, ви бачите.
Морозилка є.
Ну, всі умови повністю нас влаштовує. Війна на вулиці.
Зимовий період людей виселяти на двір.
Люди зізнаються, що у міру сил винаймали квартиру. Втім, від початку повномасштабного вторгнення ціни на житло стали космічними. Відтак, такий варіант наразі навіть не розглядають.
Зараз винаймати квартиру – це нереально, це просто нереально. Тому що навіть якщо якісь підробітки є, ну платять, я теж ходив на роботу, 250-300 гривень в день, ну, це нереально. 6 тисяч заробити і 10 віддати за квартиру, або навіть якщо ти даш 6 тисяч, ну а комуналка, вони хочуть віддільно, а їсти щось теж треба, це таке.
Відтак, жителі прихистку почали бити на сполох та неодноразово звертатися в органи місцевої влади, зокрема до міського голови, з наступними проханнями.
Чтобы нам это здание могли оставить на зимний период. А весной уже пусть міська власть думает, куда нас переселить.
Втім, з 12 звернень до мера відповіді отримали тільки двоє людей. Вони обурюються, мовляв, аварійною будівлю визнали ще у 2019 році, тому за цей час могли надати альтернативний варіант. У крайньому випадку їм пропонують прихисток, який облаштовують на вулиці Данила Галицького, 19, де наразі тривають ремонтні роботи. Втім, там можна тільки переночувати.
Ну, місцевої ради з серпня місяця, У нас тут є два блоки. Блок, який тільки займається ночліжкою, і блок, яким проживають люди постійно. На Данила Галицького це блок ночліжки. Там ми зовсім не до чого. Там люди, які тільки будуть ночувати в тому приміщенні.
А ми на платній основі тут.
А ми живемо тут на платній основі, ми проплачуємо. Я хочу прийти з роботи. Люди, буває робота і до 11, до 12, бо я працюю, ну, в ресторанах, в барах. Прийти помитися, привести себе в порядок, поспати нормально і піти на роботу. А там 8 година, все, ти повинна звільнити приміщення. Бо це ночліжка, тільки ночліжка. На Галицького це тільки ночліжка.
Фрунзе б'є на тому, що нам закони, що нас не можуть лишити, бо це будинок аварійний. Дайте альтернативу. Альтернативи нема. Ідіть куди хочете. Може вас в село по якесь поселити, там, щоб ви жили в селі. Ну, вибачте, тут я не знаю, як тут.
Наталія Фрунзе стверджує, що пошуком житла людям, які там живуть, повинна займатися організація «Народна допомога», яка і є їхнім надавачем соціальних послуг.
Ми, як департамент соціальної політики, попередньо ще в шостому місяці приїжджали і листами зверталися до народної допомоги, щоб вони, як надавачі цих соціальних послуг, знайшли і допомогли цим людям соціалізуватися.
Зі свого боку, керівник народної допомоги стверджує, що в ситуації, яка виникла, винні Чернівецька міська рада та самі мешканці, адже їх поінформували ще в травні про звільнення приміщення, тож вони мали вдосталь часу самостійно знайти собі житло.
Міська рада про цю ситуацію знає вже задовго, і міська рада повинна була забезпечити весь процес, який необхідний для роботи з цією цільовою групою. Тобто люди попереджені, що ми закінчуємо свою роботу 31.10. Повноваження всі по даній роботі перейняла міська рада. Ну, що ми ще можемо бути повинні? Тобто, Я не розумію, куди ми далі повинні, тобто, закрити це приміщення, знайти інше приміщення, переселити бездомних. Ну, на себе це взяла повноваження міська рада. Скажімо, якщо міська рада не встигла щось зробити, а перекладає з хворої голови на здорову, ну то це питання не до нас.
У департаменті соціальної політики вже працюють над вирішенням проблеми. Шукають, куди прилаштувати людей, каже Наталія Фрунзе.
Ми зараз допомогли з 13 осіб, які офіційно в них зареєстровані і мають договір з народною допомогою. І зараз четверо людей ми вже влаштували, тобто надали, значить, геріатричний пансіонат раз, шелтер і ще один шелтер для двох осіб. І в нас залишилося ще семеро чоловік, яких потрібно було б влаштувати. Якщо ми не знайдемо їм нічого кращого, да, тоді вони зможуть зупинятися на ночівлю на Галицьку 19.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Пожежні машини, човни, віброскопи та турнікети – це та багато іншого передала Республіка Франція у якості гуманітарної допомоги для потреб ДСНС. Тож детальніше про те, як готували вантаж, для чого він призначений та куди спрямують отриману техніку у сюжеті.
У Чернівцях відбулась передача гуманітарної допомоги для потреб ДСНС від Республіки Франції. Це вже четвертий такий транш від великого європейського лідера, і вдруге його зустрічають у нашому місті. Це потужний жест солідарності на користь України.
Et ce quatrième convoi fait partie d'une opération assez exceptionnelle qui s'est appelée Un bateau pour l'Ukraine, une opération de solidarité avec un navire qui a quitté avec 1000 tonnes de matériel Marseille pour atteindre d'abord Constanza, puis débarquer dans la ville de Suceava et puis pour finir, arriver en Ukraine.
Цей конвой відбувається в рамках спеціальної гуманітарної операції, яка має назву «Корабель для України». І справді, корабель, який завантажили у французькому порті Марсель, прибув до румунського порту Констанца. І таким чином сьогодні це обладнання дістається різних регіонів України.
Цей конвой доставив близько 1000 тонн гуманітарної допомоги для різних служб, в тому числі й близько 100 тонн вантажу для ДСНС.
Оскільки саме рятувальна служба сьогодні є ключовою службою, яка працює цілодобово для порятунку, в першу чергу, людських життів, для ліквідації наслідків обстрілів по всій території України. Саме рятувальна служба сьогодні перевантажена величезним викликом розмінування територій, звільнених територій від окупанта. Ми називаємо їх герої без зброї, і це, я думаю, очевидно всьому світу.
Техніку та обладнання для реагування на надзвичайні ситуації зібрали з різних французьких громад, які не могли бути байдужими до нинішньої ситуації в Україні.
Ceci, la ministre le rappelait, est le quatrième convoi de cette nature.
Вперше у допомозі присутні човни, які є новим внеском в ті потреби, які має Україна.
Et effectivement, il comporte des embarcations, puisqu'il y a une demande particulière, et du matériel de désincarcération qui est évidemment malheureusement très utile dans la période de bombardement que Vous subissez.
Так само є обладнання, яке дозволяє звільняти з-під завалів зруйнованих будівель їхніх мешканців. Його дуже потребують сьогодні українські служби.
Надані французькою стороною човни будуть використані у підрозділах, де є водна акваторія.
Ми зараз напрацьовуємо стратегію розмінування водної акваторії, і саме обладнання, яке ми зараз отримали та будемо отримувати для роботи по воді, воно надзвичайно важливе, тому що ми на сьогодні ще глибоко не займалися розмінуванням на воді.
Важливою є також техніка, яка допомагає рятувати людей з-під завалів.
Це після того, як ми підняли будівельні конструкції, зробили проходи для того, щоб рятувальники могли витягнути потерпілого, виставляється цей комплекс. Показує до будівлі. Я виключу, щоб воно не... Значить, дивимося, на яку будівлю, фіксується довжина до будівлі, фіксується мінімальні коливання будівлі і запускаються рятувальники. Якщо будівля починає рухатися, воно дає звуковий сигнал, значить це сигнал для рятувальників, що нам треба виходити з-під завалів.
Окрім того, рятувальники отримали пожежні машини для доставлення особового складу до місця події, автодрабини та необхідну техніку.
Починаючи від нової малої механізації, яку ви бачите тут, починаючи від 8 комплектів, закінчуючи сухпайками 27 тисяч комплектів, тисячу турнікетів, тисячу медукладок, продукти харчування рідкі, засоби страхування, засоби рятування, освітлювальні, генератори, ну, все для того, щоб працювати в умовах, коли зруйновані будинки і нам потрібно рятувати людей наших.
Все, що передається, ви бачите, ви можете відчути, доволі високої якості і вкрай необхідне обладнання, яке буде використовуватися в регіонах східних та південних, де ми б'ємо ворога нашого, а також для оперативної роботи рятувальними підрозділами.
І це вкрай важливо, адже нові техніка та обладнання допоможуть врятувати тисячі людських життів.
Станом на сьогодні наші хлопці, наші ДСНСники завдяки такої допомоги, завдяки таким засобам, техніки, автомобілям врятували з-під завалів більше 6 тисяч українців. Це гірка статистика, але це те, що вони роблять вже сьогодні. Я дякую їм всім, я вклоняюся. Слава Україні, слава ЗСУ, слава ДСНС!
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за актуальними новинами на нашому сайті tva.ua та на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Я дякую, що ви дивились. На все добре. Побачимось.